І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов вітати з Днем знань і першим уроком, несучи у серця свою любов.
Добрий день, осені, сьогодні скажемо ми. Добрий день, учні та шановні вчителі. Добрий день всім, про свято це хто знає. День знань моя країна відзначає.
Почнемо все із чистого листа. Нехай закінчиться нарешті та війна, вже діти втомилися тривоги зустрічати. Діти для того, щоб гратись і навчатись.
Нова українська школа чекає, нових ношенят сьогодні зустрічає. До речі, а де найменші малята? Чи привели їх до нас мами й тата?
Запрошуємо найголовніших гостей нашого свята. Це такі прекрасні хлопчики й дівчата. 1 вересень обійми простягає букет чорнобривців у руки вручає.
А ми живі, залишаємося, щоб жити, навчатися, історію нову творити і дякувати щодня нашим захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Щасливі ми, бо нас захищають щасливі ЗСУ, бо їх вдома чекають. Спасибі нашим українським солдатам за можливість освіту здобути.
Як скучили усі за школою діти, а першокласники теж хочуть посидіти за партами новими і з класом познайомитись. Любі першокласники, пора вам слово мовити.
До слова запрошуємо першу вчительку Ткачук Тетяну Степанівну та першокласників.
Добрий день, моя Україно, найкраща на світі країно. Зустрічайте, любі, нову зміну, наймолодше шкільне покоління.
Сьогодні гордо всім розкажу, і маму, і тата люблю, і країну свою. Я в школу прийшла, нічого не боюсь, я тут усього кращого навчусь.
А я козак хоч маленький, обіцяю вирости потихеньку, навчу читати, писати, щоб міг потім країну захищати. А потім став я таким я сильним, як Збройні сили України. Хоч якого не ходив, багато висновків робив.
Знаю, нелегкий Україні час, а йду перший клас, бо ми майбутнє України, не дамо України схилитись.
Мені дозволимо живити в Україні, бо лисенята за ними за нині. Разом сила, ми все здолаємо, за вами вчителі, ми все получаємо. Нам треба навчитися читати, щоб нами пишалася Україна мати. Ми всьому світу доведемо, що рідну землю не підведемо.
Добрий день, вчителька моя. А кажуть, школа – це друга сім'я. Ще кажуть, що вчителька – це друга мама. Господь будете з нами.
Виходить, маємо три мами: Україна, вчителька і ненька з нами. Ми не повинні ці любов ділити, однаково будемо всіх любити. Добрий день, однокласники мої. Тепер ми ношенята школярі. З гордим іменем українців пішли в школу повстанців. Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у дружній родині. Добрий день, школа, добрий день, клас. Навчатися нарешті прийшов час.
Вони чекали також цього дня. Він вже востаннє, першим для них другим. Це юні крилата, вже надія дітвора, вже майже повністю дорослі люди.
Лиш рік, один навчальний рік, залишився для них безтурботний, а потім самостійний вже політ. Сьогодні вас благословляє осінь.
Жовті чорнобривці і блакитна стрічка, символ український оберіг святий, наш ніж сонце манить досі річка, час канікул був хоч непростий.
Мама чорнобривці сіяла й бажання загадала спільне для усіх людей, щоб розпочалося у школах навчання й не було воєнних щоби днів й ночей.
Жовтенькому ми прив'яжемо стрічку, тільки лиш блакитну, символ наш святий. Дружно всі сідаємо в шкільну електричку і прямуємо в наш навчальний рік.
Чорнобривці жовті дитинство нагадують, як ми ще маленькі в перший клас прийшли, вони не розквітлими на всіх пам'ятають і тепер востаннє для нас розцвіли.
Розцвіли востаннє, як для учнів школи, бо в наступному році так не буде. Ні, на поріг ліцею не станемо ніколи.
Будемо студентами жити без війни.
Чорнобривців принесу у школу, стрічечку блакитну на нім пов'яжу, вчителям найкращим передам по колу, як люблю їх щиро, усім розкажу.
Хай вас гріють квіти кольором від сонця, мирне небо синє буде, як на стрічці. Класний керівник кожен із віконця учнів виглядає, як по старій звичці.
Енергію сонця й золота колос у букети осінні ми впливаємо разом, що ми набажали, щоб усе збулося, не дарма ж зовемось випускним вже класом.
Символ батьківщини буде завжди з нами. Квіти ці зів'януть, нові розцвітуть. Вірим, що нарешті мир уже настане, українські села і міста оживуть.
Букет чорнобривців – справжня настанова любим першокласникам, учням, дітям всім, щоби розцвітала наша рідна школа. Дбаймо усі дружно про наш спільний дім.
З рідного порогу бере батьківщина свій початок, корінь, в цій школі найміцніше. Любий першокласнику, хоч ти ще дитина, пам'ятай, ці слова найважливіші.
Лише розумні творять майбутнє прекрасне, тож гарніт науки, гризи з усіх сил, хай жага до знань у тебе не згасне, щоб під мирним небом першокласник жив.
Щоб під мирним небом цвіли чорнобривці, символ України, її нових змін. Бо непереможні усі українці, ми про це все знаємо із шкільних вже стін.
Ми бачимо, що першокласники готові навчатися в новій українській школі, тож і всім нам прийшла пора почути солодкий голос дзвінка.
Дзвени, дзвени, дзвіночку перший, довгожданий. Ми так давно усі на тебе зачекались.
Право дати перший дзвінок надається класним керівникам першого та 11 класів Тетяні Степанівні та Олександру Петровичу.